Добрий день, з вами Оля Онощенко, сертифікований тренер, нутриціолог і доктор соціальних наук. Сьогодні я розповім вам про те, які дієти пробувала сама, і один спільний знаменник під ними всіма, чому вони не працювали. Чому я вибрала цю тему? Бо бачу серед своїх клієнтів, знайомих, просто якихось акаунтах, історіях в інтернеті, що люди роблять ту саму помилку, не хочуть дивитися в коріння проблеми. І сподіваюсь, що в результаті цього відео вам трошки стане зрозуміліше, чому нам здається, що різні дієти працюють, чому ми пробуємо і пробуємо нові дієти, і чому у нас не виходить всидіти на цих дієтах. Трохи передісторії. Я в дитинстві займалась художньою гімнастикою. Після закінчення <laughs> своєї кар'єри в шістнадцять-сімнадцять років я почала набирати вагу, тому що перестала тренуватись кожен день. І моєму тілу потрібні були ці десять кілограмів для здорового функціонування гормональної системи. Але ж то мене відсувало від сучасних ідеалів краси, суперхудих, і мені це не подобалось, і я почала себе обмежувати в їжі. За багато років я спробувала дуже багато різних дієт, підходів. Навіть отримання освіти в області нутриціології не допомогли мені приборкати свій апетит і досягти своєї ідеальної форми. Ну, тобто я її досягала, але дуже швидко через зриви скачувалась назад, і це реально псувало мені життя. І ці всі спроби і методи були намаганням врегулювати свою харчову поведінку. Вона в мене була нездорова. Якщо є обмеження постійні, постійні думки про їжу, зриви періодичні, дуже сильна тяга до певної їжі, і це все супроводжується негативними емоціями, такими як сором і провина, то це вже нездорова, дезадаптивна харчова поведінка. Щоб псувати вам життя, <laughs> достатньо бути десь на спектрі нездорової харчової поведінки, вам не обов'язково бути діагностованим як такий, що має розлад харчової поведінки. Можна не мати розладу харчової поведінки, але ваші стосунки з їжею можуть погіршувати вашу якість життя. Що зі мною і сталося, хоча ні, в мене був розлад. В якийсь момент був. Давайте тепер пройдемося по всім дієтам, які я пробувала, які і наразі є дуже популярними, як в Україні, так і в Англії, так і в інших країнах. І здебільшого люди їх використовують саме для того, щоб врегулювати свою харчову поведінку. Тобто вони страждають на емоційне переїдання, наприклад, на розлади харчової поведінки, Є такий термін, як йо-йо-дієта, коли людина сідає на дієту, скидає вагу, але потім починає переїдати і набирає вагу. Такий йо-йо dieting. Це теж абсолютно не прикольно, це засмучує кожен раз, коли ти набираєш вагу назад. І зазвичай звинувачують не дієту, а людину. І в чому звинувачують? В відсутності сили волі. І людина звинувачує себе. Але насправді справа не в силі волі, і ми, мабуть, прийдемо до цього в кінці свого відео. Якщо не прийдемо, то буде <laughs> ще одне відео на цю тему. Так от, низьковуглеводна дієта. Кето-дієта дуже популярна була тут недавно, ще є деякі люди, які на ній сидять. Може скластись хибне враження, що такі дієти допомагають протягнути максимальну кількість часу без поганої їжі. І якщо деякий час ти обмежував вуглеводи, то часто здається, що як тільки ти починаєш їсти вуглеводи, тебе як наче несе, ти не можеш зупинитись. Уникнення крохмалистих вуглеводів і цукру дає ілюзію кращого контролю. Адже при складних стосунках з їжею легше взагалі не їсти вуглеводів і цукру, ніж їсти в помірних кількостях. Коли є таке чорно-біле бачення дієти, вуглеводи – це зло, не можна, а що можна? Білок, жири, клітковину, то доводиться приймати менше мікрорішень щодо «а може з'їсти печивко». Ти от просто чітко знаєш, що шоколад вісімдесят п'ять відсотків можна, вівсянку не можна. Все просто. Але рано чи пізно починаєш марити хлібчиком і рано чи пізно зриваєшся так, що компенсуєш всі нез'їдені картоплі і чизкейки. Чи означає це, що низьковуглеводна дієта погана, не працює? Зазвичай навпаки, люди бачать, що вона працює, тому що що? Ми не їмо вуглеводи, ми втрачаємо глікоген в м'язах, уходить глікоген, уходить вода, і дієта діє майже миттєво, ми скидаємо багато ваги в перші ж дні нашої такої низьковуглеводної дієти. Тому є така ілюзія ефективності, але ж то вага пішла, а не жир, то і такий як трошечки обман. Чи є люди, які процвітають на низьковуглеводній дієті? Ну, мабуть, є, їм пощастило, але ж треба розуміти свої потреби в енергії. Чи ти тренуєшся, чи ні, яка в тебе м'язова маса, які в тебе преференції щодо їжі, як сильно ти любиш свої вуглеводи. Я їм, клієнтам, раджу, це важлива частина нашого раціону, вже знімала з цього приводу відео. Ми себе просто обкрадаємо, якщо уникаємо певних груп продуктів. Тому, ну, мають бути дуже сильні причини, щоб сидіти на низьковуглеводній дієті. Інтервальне голодування. Це я теж пробувала, коли є погані стосунки з їжею і схильність до переїдання, до емоційного переїдання, інтервальне голодування заходить на ура. Чому? В чому воно полягає? Що ти, наприклад, не їш з дванадцятої дня до восьмої вечора. В тебе є це вікно вісім годин, коли ти можеш їсти. З восьмої вечора до дванадцятої дня ти не їш. Тут теж все просто. Можна приймати менше рішень, в тебе є чіткі правила і, найважливіше, ідея, що через те, що ти не поїв сніданок, зекономив ці калорії, то це компенсує тобі за переїдання ввечері. Через те, що ти не можеш врегулювати свою харчову поведінку і переїдаєш, то уникнення сніданку як начебто компенсує оце переїдання. І зранку зазвичай якось легше не поїсти, а ввечері у нас часто вечері в сімейному колі з друзями, якісь, може, виходи в ресторан, і тоді хочеться собі дозволити більше. Зранку більше сили волі, більше сил боротись з голодом, ввечері ми голодніші, у нас і сили волі менше. Але якщо у вас проблема з регулюванням своєї харчової поведінки, наприклад, емоційним переїданням, то за вісім годин, коли вам дозволено їсти, можна перебрати денні калорії легко. А ще хочете прикол? Якщо ми пропускаємо сніданок, то ввечері, коли ми більш втомлені, наша сила воля прагне, волі прагне до нуля, ми більш фізично голодні. Там таке мислення: я пропущу сніданок, зможу з'їсти більше калорій ввечері. Але ввечері мені і треба з'їсти більше калорій, тому що я супер вже голодний. Тобто це такий самообман. Якщо ти з'їш сніданок, то ввечері ти будеш менш голодний. Сюрприз. Висновок. Проблема в переїданні не вирішується обмеженням у часі. Це може бути такі костилі на певний період, але якщо є проблеми з самоконтролем, так би мовити, то це, це не найкращий варіант. Треба працювати зі своїми стосунками з їжею, а не покладатись постійно на оці обмеження, тому що воно вас тільки відносить далі від якості життя. Були клієнти, які успішно практикували інтервальне голодування, тому що просто не були голодні зранку. Це дуже важливо. Нащо в себе щось пхати, якщо не голодний зранку? От вона випивала каву і чекала обіда.
Друг-стоматолог, який пропускає сніданок, обід дуже скромний, щось типу сендвіча з фруктом, а ввечері приходить додому, в нього дуже класно готує дружина, здорову їжу, але хочеться вже ввечері розслабитись і не думати, що мені можна, що мені не можна, де там себе обмежити. І він їсть в помірній кількості будь-яку їжу, яку вона там приготувала. Ну і він відчуває себе розслаблено за цією сімейною вечерею, не боючись, що там десь перебере по калоріям. І це йому допомагає підтримувати свої об'єми талії на здоровому рівні. От так він міряє. Він міряє талію, і йому таке інтервальне голодування працює, тому що в нього все нормально з образом тіла, все, все нормально зі стосунк, стосунками з їжею, він не переїдає на оцю свою вечерю. В нього все добре, мотивація внутрішня, а не зовнішня. Він дбає про своє здоров'я. Голодування зранку не впливає на його концентрацію і когнітивне функціонування в день. Він все ще ефективний <laughs> як стоматолог. Тобто все нормально, нема претензій. Але якщо ви, як я, і намагаєтесь інтервальним голодуванням якось компенсувати нездорову харчову поведінку, то це все тільки погіршує ситуацію. Далі, підрахунок калорій. Коли я до цього прийшла, я дуже зраділа, тому що тепер можна все. Можна тортики, можна бургери, можна цукерки, шоколадки, аби тільки вписатися в денну норму калорій. Якщо ввечері планується грузинський ресторан, то просто зеконом калорії зранку і в обід, пропусти сніданок, з'їж високобілковий низькокалорійний обід і можеш собі дозволити в цьому грузинському ресторані хоч хачапурі, хоч хінкалі. Все, що завгодно, бо є оця, оці зекономлені калорії. Але згодом тобі стає все важче і важче вписуватись в свою калорійну норму. Ну, зокрема, мені було важче і важче вписуватись, тому що я вже була в здоровій вазі, але хотіла схуднути ще більше. І, звичайно, голод перемагав. Але може бути ще така проблема. От в моїх клієнтів, які звикли до підрахунку калорій, вони коли рахують калорії, то худнуть або підтримують вагу. Ну, залежно від що там їм пораховано, що вони хочуть худнути або підтримувати. Але коли не рахують, то починають набирати вагу назад. І проблема така, що їм вже остогидло рахувати, бо тільки одиниці здатні з задоволенням <laughs> рахувати свої калорії все життя. Але коли не рахують, то вага йде вгору. Тобто у них якби два варіанти: або псувати собі життя підрахунком калорій, або псувати собі життя переїданням. І вони фокусуються на чому? Щоб зібратись з духом і почати рахувати. Зібрати всю свою силу волі, мотивацію і дисципліну і почати рахувати.
Але замість цього свою енергію треба витрачати на відповідь на питання, чому я набираю вагу, коли не рахую калорії. Чи це нормально? Чи можна з цим ще щось зробити, окрім підрахунку калорій? І відповідь – да. І тільки це і треба робити. Треба задати собі питання, чому я гладшою, коли не рахую? І дуже часто ми приходимо до чого? Що втрачений зв'язок з тілом. Що коли я не рахую калорії, що мене стримує зовнішньо, я починаю переїдати. А якщо б в мене був зв'язок з тілом, і я відчувала цю ситість і голод краще, то я б краще задовольняла свої потреби в енергії, не переїдала би і не голодувала б, коли не потрібно. Вага набирається, коли ми їмо більше енергії, ніж нам потрібно. Звичайно, дуже корисно мати якісь базові нутриціологічні знання про калорійну щільність, про макронутрієнти, білки, жири, вуглеводи і тому подібне. Але не дивлячись на те, що підрахунок калорій працює для тих, хто готовий заморочуватись або кому не складно рахувати, він несе багато ризиків. Він вас може віддаляти ще більше від свого тіла, від вміння чути природні сигнали тіла про голод і ситість. І дуже-дуже часто люди набирають вагу після того, як припиняють рахувати калорії, саме через те, що вони не відчувають, коли вже переїли. Вони їдять, коли не голодні. Бо вони розучились слухати своє тіло, вони навчилися покладатися тільки на цифри. І все одно голодний ти, не голодний, ось є норма, білки, жири, вуглеводи, калорії або просто калорії, а тіло слухати вже не вміємо. Тобто в даній ситуації проблема не в підрахунку калорій, а в переїданні. А переїдання в даному випадку виникає внаслідок недостатньої чутливості до сигналів голоду і ситості. І, як я вже зазначила, є люди, які успішно рахують калорії, їм все добре, все підходить. Реально треба зважати на те, чому ми це робимо, як нам з цим, чи нам це не псує якість життя, і, знову ж таки, мотивація зовнішня, внутрішня. От є в мене клієнт, який для здоров'я худне. Ну, в нього є невеличке пузіко, ну, дуже маленьке, і йому воно ніяк не заважає. Але він знає, що йому краще, от в нього кращий холестерин, кращий рівень цукру в крові, краща чутливість до інсуліну, якщо він втрачає ці зайві п'ять кілограмів. І тоді він починає рахувати калорії, скидає і продовжує потім просто жити, не відриваючись від сигналів голоду і ситості. Тобто він не втрачає цей зв'язок з тілом, рахуючи калорії.
І худне не для того, щоб, там, я не знаю, його поважали більше через те, що в нього кубики на животі, або там подобатись жінкам, а для того, щоб бути здоровим, для себе коханого. І останнє сімнадцять годин тренувань на тиждень, <laughs> теж метод, теж комусь допомагає, коли люди починають займатися спортом, вони худнуть і не набирають вагу. Але дуже багато людей, коли починають займатися спортом, вони спочатку худнуть, а потім набирають. Чому так стається? Тому що є певна межа, до якої нам вигідно бути активними. Не рухатись погано, але якщо ми починаємо рухатись забагато, то ми, то ми стаємо голоднішими. Чим більше ми рухаємось, тим більш ми голодні. Якщо зовсім не рухатись, то ну, ти починаєш бути просто такою не дуже здоровою людиною, і там уже можуть порушуватись сигнали голоду і ситості. От помірні фізичні навантаження, можна навіть подивитися, що там рекомендує Всесвітня організація здоров'я, там, до речі, непогані поради, які ми всі ігноруємо, тому що вони занадто загальні, для... а там класні, класні поради, і ну, якщо того притримуватись, то, норм... то, то нормально. От сімнадцять інтенсивних класів на тиждень – це crazy. І більше того, я не худла. В якийсь момент я вела дванадцять класів, не худла, тому подумала, що треба додати ще класи, які фокусуються на кардіо. І тоді в мене з'явилось сімнадцять класів, кардіокласи палять більше калорій. Я подумала, що якщо я буду палити стільки вже багато калорій, то я ніколи в житті не зможу це компенсувати їжею. То, то тоді можна буде їсти, що заманеться, тому що я палю так багато. А ні, я просто почала бути більш голодною. Тобто, насправді, чим більше ти активний, тим більше тобі потрібно калорій. І, може, спочатку буде прогалина в калоріях, які ви витрачаєте і їсте, і ви схуднете, але потім калорії, які ви їсте, наздоженуть калорії, які ви витрачаєте. Ну, це природньо. І тому вага або перестане падати, або ви наберете назад. Особливо, якщо не адресована проблема емоційного переїдання або так, будь-якої нездорової харчової поведінки, де присутнє переїдання, де присутнє, присутнє вживання їжі за відсутністю фізичного голоду. Я справлялася з емоціями за допомогою їжі. Додавання фізичних навантажень просто погіршило всю ситуацію, тому що я і так втомлювалась, не помічала цю фізіологічну потребу у відпочинку. І замість того, щоб дати собі відпочинок, я вирішила навантажити себе ще більше. А справлялась я з цими емоціями їжею. Парадокс. В той час, коли в мене є потреба у відпочинку, я замість відпочинку даю тілу їжу і намагаюсь навантажити його ще більше.
І от таку історію я бачу в дуже багатьох людей, особливо в фітнес-клубах. От бачите, проблема не в тому, що я палила замало енергії або була не фізично активна, а тому, що не могла переживати емоції і задовольняти свої потреби без застосування їжі. Проблема з регуляцією емоцій не вирішується компенсаторною поведінкою. Що, що таке компенсаторна поведінка? Ви переїдаєте, а потім або голодуєте, або збільшуєте фізичні навантаження тощо. І да, може воно допомагає нам не погладшити так сильно, але в цілому якість життя от, ну, не оптимальна, м'яко кажучи. Висновок. Якщо є проблеми з регуляцією емоцій і харчової поведінки, то не треба шукати нові і нові дієти або йти до нутриціолога і просити, щоб вам дав якийсь план, або щоб ви звітували цьому нутриціологу, як наче така мотивація додаткова, от я заплатила гроші, то я точно буду притримуватись цієї дієти. А, ні. Треба шукати внутрішню мотивацію, чому я хочу їсти здорову їжу і чому я хочу тренуватись. І є купа причин, чому поза зовнішністю. І ми поговоримо про це в іншому відео. А зараз підписуйтесь на цей канал, ставте лайк, приєднуйтесь до мене в телеграмі, який таки називається «Піди поїж». Там якраз, якщо у вас є проблеми зі сприйняттям тіла і харчової поведінки, там багато інформації, тільки про те і пишу. І в інстаграм приходьте, там в сторіс більше такого життєвого. Я намагаюсь показувати те, як я приймаю рішення щодо фізичних навантажень і дієти. А мені, до речі, час на тренування. До побачення!